Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас у продаж новеньке надходження. Це Land Cruiser двісті дві тисячі сьомого року випуску, Араб з мотором чотири і п'ять дизель, повним приводом та, звісно, автоматичною коробкою передач, друзі. Автівочка у гарному стані в цілому. По кузову взагалі ніяких нарікань. Все ціленьке. На оригінальних дисках, на гарній зимовій гумі Bridgestone. Ось так виглядає по колу. На ксеноні. Скло все по колу рідне, оригінальне. Салончик у нас світленького кольору. Звісно, електропакет, електродзеркала. двісті вісімдесят тисяч пробігу автомобіля. Ось така мультимедіа, має камеру заднього руху, підігрів, е, заднього скла та дзеркал, перемикання. Також має двозонний клімат, круїз. Потолочок чистий, задній ряд, автівочка у нас семимісна. Зараз покажу вам задній ряд. Все чистенько та збережено. Друзі, технічна автівочка взагалі ніяких питань немає. Придбати ви її можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.